Сьогодні у нас наступний урок з алгебри. Це поглиблене вивчення, нерівність Коші для двох чисел та її застосування. Так, ну давайте розглянемо, що таке нерівність Коші. Є теорема така: при будь-яких невід'ємних значеннях А і Б виконується нерівність. Сума двох чисел А плюс Б більше або дорівнює два помножити на корінь із добутку цих чисел А помножити на Б. Оце і є нерівність Коші для доведення нерівностей. Ще раз подивилися. А плюс Б, сума двох чисел, більше або дорівнює два помножити на корінь із А Б. Якщо у нас є числа, число А і обернене до нього число одиниця поділити на А, ну обернене ви пам'ятаєте, ви просто приписали до числа А в знаменнику одиницю і перевернули дріб, це буде одна, один поділити на А. Значить, сума отаких чисел, взаємообернених чисел називається, більше або дорівнює два. Це як наслідок, треба запам'ятати. Але зверніть увагу, це тільки для додатних чисел. Так. І завдання перше. Доведіть, що А плюс одиниця на Б помножити Б плюс одиниця на А більше або дорівнює чотири. Для А більше нуля і Б більше нуля. Ну, це обов'язкова умова, тому її тут пишуть завдання. Отже, дивимось, у нас є сума двох чисел. Сума двох чисел за нерівністю Коші більше або дорівнює два корінь із А Б. Давайте окремо розглянемо. Ну, спочатку ми перепишемо і окремо розглянемо суму А плюс одиниця на Б. А плюс одиниця на Б за нерівністю Коші це більше або дорівнює два, от дивимось на нерівність, корінь, перше число помножити на друге, А помножити одиниця на Б. Так, і друга сума Б плюс одиниця на А більше або дорівнює два, корінь, перше число Б помножити на друге число, одиниця на А. І тому ми можемо записати, що наш вираз А плюс одиниця на Б помножити Б плюс одиниця на А більше або дорівнює. І замість цієї суми ставимо оце, оцей вираз два корінь, ну тут помножили буде А на Б, помножити, і замість цієї суми ми ставимо інший корінь, два корінь Б поділити на А. Ну, два на два – це чотири. Два корені ми підписуємо під один, тут скоротилися А, А, Б і Б, це буде одиниця. І чотири помножити на один – це буде чотири. От ми довели, що у нас оцей добуток більше або дорівнює чотири. Бачите, оцей добуток більше або дорівнює чотири.
Значить, ще раз подивились на нерівність Коші: а плюс b більше або дорівнює два, корінь із а помножити на b. Так, ну і наслідок. Переходимо до другого завдання. Знайдіть найбільше значення виразу А Б, якщо відомо, що а більше нуля, b більше нуля – це обов'язкова умова, і два а плюс b дорівнює три. Ну, якщо ви бачите суму, то ви можете вже до неї застосувати нерівність Коші. Перепишемо трошки інакше. три дорівнює два а плюс b. три дорівнює два а плюс b. А це більше або дорівнює за нерівністю Коші два помножити на корінь під коренем перше число два а помножити на друге число, на b. Буде два а б. Ну, тепер перепишемо цю нерівність інакше, бо нам треба ж виразити А Б, значить А Б повинно стояти з лівої сторони, бажано. Да? Значить, це буде два корінь із два а б, уже знак менше трьох. Ось, я переписала цю нерівність. Прибрала оце середнє значення, воно нам не потрібно. Тепер з цього треба виразити корінь. Чому дорівнює корінь? Корінь із два а б менше або дорівнює три поділити на два. Поділили праву частину на ліву, щоб знайти оцей корінь, так? Невідомий множник. Тепер треба позбутися кореня. З восьмого класу ви пам'ятаєте, що позбутися кореня треба обидві частини піднести до другого степеня. Отже, ліва частина в квадраті і права частина в квадраті. Так. Ну, тепер ми позбулися кореня, це буде два а б, а три других в квадраті це буде дев'ять четвертих. Отже, звідси А Б менше або дорівнює дев'ять четвертих поділити на два, це буде дев'ять восьмих. Нам треба знайти в завданні найбільше значення виразу А Б. Значить, найбільше значення буде дев'ять восьмих. Відповідь: найбільше значення виразу А Б дорівнює дев'ять восьмих, бо всі інші значення менше або дорівнюють дев'ять восьмих. Так. Наступний. Доведіть, що коли m більше нуля, x більше нуля, y більше нуля, то виконується нерівність mx плюс y поділити на чотири ем більше або дорівнює корінь із xy. Ну, ви бачите на екрані, да? Треба довести. Значить, переписуємо оце mx плюс y поділити на чотири ем. Це за нерівністю Коші більше або дорівнює два корінь. Перше число mx помножили на друге число y поділити на чотири ем. Ну, я тут приписала одиницю, щоб це були дві дробі. І коли ми множимо дробі, ми можемо скорочувати чисельник зі знаменником. Тут m, тут m скоротили. Так, тепер чотири виносимо за знак кореня. Корінь з чотирьох це буде два, але це він в знаменнику. Отже, це дорівнює два поділити на два. Під коренем залишилося xy. xy. два на два, ну, зрозуміло, одиниця, корінь із xy.
І ми бачимо, що у нас виконується нерівність. Сума двох чисел більше або дорівнює корінь із ікс ігрек. Так, наступний номер. Для додатних чисел а і б доведіть нерівність, що сума, бачите на екрані, більше або дорівнює п'ять других. Ну, знову ж таки, якщо бачите суму, застосовуєте нерівність Коші. Е, значить, сума двох чисел більше або дорівнює два корінь під коренем перше число помножити на друге. Так, ну дивимося, що можна скоротити. А з А скорочуємо, Б з Б скорочуємо. Корінь із двадцяти п'яти – це п'ять, корінь із шістнадцяти – це чотири. Отже, це буде два, дві перших помножити на п'ять четвертих. Це буде, скорочуємо два і чотири, тут буде два, це буде п'ять других. Отже, ми довели, що оця сума більше або дорівнює п'ять других, що і треба нам було зробити. Так. Доведіть нерівність. Ви бачите на екрані х плюс y помножити на xy плюс шістнадцять більше або дорівнює шістнадцять ікс ігрек, де x і y більше або дорівнює нуля. Ну, знову ж таки, у нас є сума двох чисел і тут сума двох чисел. Ну, спочатку ми переписали. Тепер сума перших двох чисел – це більше або дорівнює два помножити на корінь із xy. Сума двох, ну, друга пара, сума двох чисел – це буде два помножити на корінь під коренем xy помножити на шістнадцять. шістнадцять я записала попереду як число. Ну, зрозуміло, що корінь із шістнадцяти це у вас буде чотири, і множимо всі числа два на два і на чотири. чотири на чотири – шістнадцять. І корінь із xy помножити на корінь із xy, це буде xy. Отже, це буде шістнадцять ікс ігрек. Ми довели, що у нас оцей добуток більше або дорівнює шістнадцять ікс ігрек, що треба було довести. Так, тепер нам треба довести, якщо а більше нуля і b більше нуля, то а плюс b помножити на одиницю на а плюс одиниця на b більше або дорівнює чотири. Отже, дивимось, а плюс b, перша сума, це більше або дорівнює два корінь із першого числа помножити на друге. І другу суму так само пишемо, це два корінь із один на а помножити один на b. два на два – це чотири, а ці вирази під спільним коренем записали. А Б перших помножити одиниця на А Б. А Б і А Б скоротили, це буде одиниця, тобто дорівнює чотири. Що й треба було довести за умовою. Так. Тепер доведіть, що коли у нас А, Б і С більше нуля, то виконується отака нерівність. Ну тут три суми. Застосовуємо до кожного окремо. Отже, у нас буде перша сума два корінь під коренем а квадрат, перше число помножити на одиниця бі сі.
Тепер застосовуємо для другої суми е, нерівність Коші. Це буде два корінь b квадрат помножити одиниця на а це. І для третьої так само два корінь c квадрат помножити одиниця на а б. Тепер ми помножили два, два і два – це вісім. І тут записали всі вирази під один корінь. Ну, ми бачимо, що у нас а на а це буде а квадрат скоротилося, b квадрат b і b скоротилося, c квадрат, c і c скоротилося. Отже, це буде одиниця і дорівнює вісім. Отже, ми показали, що у нас оцей вираз більше або дорівнює восьми. Так, доведіть нерівність. Бачите на екрані, да? Ну, знову ж таки, ну тут трошки така, дивіться, у нас тут під коренем а квадрат плюс три. Значить, ми перепишемо оце верхню суму а квадрат плюс три і плюс один, тобто розіб'ємо чотири на три плюс один. І тепер ми отримали вираз а квадрат плюс три. І у нас є два числа, сума двох чисел а квадрат плюс три і одиничка. Застосуємо для нього теорему Коші. Це буде більше або дорівнює два корінь а квадрат плюс три помножити на один. Ну, на один ми не множимо, бо це нічого не змінює. І поділити на два так і залишилося. два і два скоротили, і у нас вийшло, що це дорівнює корінь із а квадрат плюс три, що і треба було довести. Так, наступне таке саме. От подивилися на цей вираз, дивіться, що у нас тут під коренем і що треба зробити з верхнім виразом. Значить, верхній вираз ми перепишемо як а квадрат плюс один і плюс один. Двоєчка, да? І тепер застосовуємо тут нерівність Коші. Більше або дорівнює два, корінь із а квадрат плюс один помножити на один. А тут корінь із а квадрат плюс один. І це дорівнює два. Так. При а більше нуля доведіть нерівність. Так, ну дивимося, що тут. Отут у нас взаємно обернені числа а плюс одиниця на а. Ми пам'ятаємо, що це у нас а плюс одиниця на а більше або дорівнює два. І пишемо тоді, що це більше або дорівнює два помножити на два і плюс а квадрат. Тепер для цих чисел чотири плюс а квадрат застосовуємо нерівність Коші. Це два корінь чотири помножити на а квадрат. Виносимо з-під знака кореня, це буде два а помножити на два, це буде чотири а, що і треба було довести. Так. Ну, це аналогічно, те саме, але тут е, вони ще не взаємно прості числа, о, не взаємно обернені числа. Чому? Бо тут х квадрат плюс один. Значить, тут треба додати одиничку до х квадрат. Додали і відняли одиничку. А тепер це буде взаємно обернені числа, а сума взаємно обернених чисел більше або дорівнює два і мінус один. І дорівнює один, що й треба було довести.
Так. І останній. Відомо, що х більше нуля, xy дорівнює дванадцять, знайти найменше значення виразу х плюс три ігрек. Ну, бачите суму чисел за нерівністю Коші, це більше або дорівнює два корінь із х помножити на три ігрек, тобто три ікс ігрек. Так, ну тепер xy у вас дорівнює дванадцяти. Підставляєте два корінь три помножити на дванадцять. Це дорівнює два помножити на шість, бо корінь із тридцяти шести це шість, і дорівнює дванадцять. Отже, ми отримали, що х плюс три ігрек більше або дорівнює дванадцять. Отже, найменше значення цієї суми дорівнює дванадцять. Ну і домашнє завдання. Все, дякую вам за увагу. До побачення.